Продовжуємо огляд. Ще до нас приїхав такий Харлей, не олдскульний, вже такий молодіжний, балдежний. Мощність у нього десь як плюс-мінус середнього Ланоса на дорозі. Ланоса навіть менше в загальному. Класний мотоцикл 23-го року. Такий, скажімо так, нестандартний круїзер. Купили ми його за 5100 з аукціону, клієнту він доставлений розмитнений буде 12 200. Є невеличке пошкодження по баку, щось він там притерся ще справа, але по суті нічого такого страшного. От. Тому привозимо не тільки автомобілі, а ще й мотоцикли.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.